Дорогі хмельничани, шановні гості нашого славного міста, маю приємну нагоду від щирого серця привітати вас з Днем міста Хмельницького. Столиці Подільського краю виповнюється п'ятсот вісімдесят один рік. Сьогодні наші серця переповнює радість і гордість за місто, яке стало затишною домівкою та поєднало в одну велику родину двісті шістдесят три тисячі хмельничан. Всі ми, незалежно від віку та професії, міцно пов'язані з нашим рідним Хмельницьким. Нам дорога його славетна історія. Ми свято бережемо вікові традиції нашого народу, з вдячністю та з повагою ставимось до безцінної спадщини, яку нам залишили попередні покоління. Заради майбутніх поколінь сьогодні всі ми разом творимо сучасну історію нашого міста. Хмельницький динамічний в своєму розвитку та цілеспрямований у майбутнє. Ми займаємо друге місце в державі за темпами житлового будівництва. Щороку вводиться в експлуатацію більше ста сорока тисяч квадратних метрів житла. Хмельницький – одне з небагатьох міст України, де народжуваність перевищує смертність. В місті низький рівень безробіття. Наш обласний центр визнаний одним з лідерів за рівнем розвитку культури та потрапив в п'ятірку найздоровіших міст для проживання. В основі цього впевненого поступу є велика любов до рідного міста, ваша мудрість, працелюбність і цілеспрямованість, велике бажання зробити Хмельницький ще кращим. Впевнений, що енергія творення та творчий потенціал нашого міста безмежні. Попереду ще багато задумів і планів, які нам спільно реалізовувати. Тож нехай наша співпраця і надалі буде плідною. Вітаю із днем нашого чудового міста, кожну родину. Нехай доля дарує нам сімейний затишок і злагоду, щастя і добро, невичерпні життєві сили і успіхи в праці задля подальшого розквіту Хмельницького. Зі святом, дорогі хмельничани!
Мільйони років сходить над землею сонце, і вже п'ятсот вісімдесят один рік його промені висвічують з нічної темряви обрії прекрасного міста над Бугом.
За що тебе я так люблю? Ти у гостей в пошані, за що люблю я хмельничан і красу твоїх каштанів. Люблю Проскурівську твою в привабливій обнові, щасливі пари тут ідуть у радості, в любові. І красиве, і багате, з кожним днем неначе свято, розквітає вічно юне місто. Це чарівний наш Хмельницький краю рідного столиця, наче матінка в намисті. А-а! Це чарівний наш Хмельницький краю рідного столиця, наче матінка в намисті.
День народження нашого рідного міста Хмельницького – це свято хмельничан. І саме головне, що з кожним роком завдяки праці хмельничан, здобуткам місто Хмельницький розвивається, рухається вперед. Я думаю, що хмельничанам є чим пишатися.
Завдяки спільним зусиллям влади і громади місто за багатьма показниками соціально-економічного розвитку займає передові позиції. Хмельницький посів друге місце у рейтингу сорока п'яти найбільших міст України, поступившись лише Києву. У нас найнижчий рівень безробіття та високий рівень народжуваності. Вже не перший рік обласний центр займає друге місце в Україні за темпами будівництва житла. Тепер навіть важко провести паралелі між провінційним Проскуровом і обласним центром Хмельницьким. Сьогодні це красиве, сучасне місто, рухливі башти будівельних кранів, реальна, жива панорама його розбудови. Свою лепту у цей поступ вже майже десять років вносить Василь Тищук. Чоловік трудиться мулярем на комунальному підприємстві «Хмельницькбудзамовник». Брав участь у зведенні як житлових, так і соціальних об'єктів. Упевнений, що в роботі головне відчуття відповідальності та працелюбність. Саме ці риси хмельницького муляра не залишилися поза увагою. Цьогоріч його визнали кращим будівельником.
Ну, подобається мені будівництво, гарні будинки. Йду на роботу, я з задоволенням йду на роботу.
Нема в мене такого, що я не хочу працювати.
Саме завдяки людям, закоханим у свою роботу, місто змінюється на очах. Розширюються старі житлові мікрорайони, з'являються нові масиви у мальовничих місцях. Наразі розпочато зведення двох дитячих садочків. тридцять шостий дошкільний заклад шляхом обміну нарешті забрали у комунальну власність. На вулиці Тернопільській споруджується найбільший в Україні аквапарк. Аби хмельничани безпечно пересувалися залізничними коліями, будівельники облаштовують підземний перехід. Тунель має з'єднати Гречани і південно-західний мікрорайон. У червні відбулося урочисте відкриття сучасного оптово-роздрібного торгівельного комплексу «Європа».
Я хочу вас попросити, аби цій маленькій дівчинці, яка сьогодні гарно справилася.
Хорошо, близько, удобно, ціни доступні.
Ще наприкінці вісімдесятих назва обласного центру змушувала напружувати пам'ять багатьох співрозмовників. Нині про Хмельницький знає без перебільшення уся країна. Та що там Україна, на усіх базарах Білорусії, Польщі, Туреччини, Арабських Еміратів, Індії, Китаю. Сьогодні в місті функціонує чотири десятки ринків. Прогрес не стоїть на місці, і обласний центр дедалі більше осучаснюється і розбудовується. Відтепер хмельничанам не доведеться оббивати пороги різних інстанцій, аби зібрати потрібний пакет документів. Буквально днями у середмісті урочисто відчинив двері Центр надання адміністративних послуг. Він об'єднав під одним дахом усі відповідні установи. Безперечно, всі ми прагнемо комфорту. Хочемо жити у домі, двір якого затишний, добре освітлений, з дитячим чи спортивним майданчиком. У Хмельницькому таких не бракує.
Ну, я вважаю, що красу навколо себе може створити кожен. Просто треба не чекати, що це хтось зробить, а самому стати, закачати рукава і почати щось робити. І я думаю, що тоді все вийде і самому буде приємно.
Загальна протяжність доріг у Хмельницькому понад чотири сотні кілометрів. З міської та державної казни на відновлення покриття трас, мостів та шляхопроводів передбачено тридцять мільйонів. Капітальним ремонтом охоплено більше десятка вулиць та два шляхопроводи на Кам'янецькій і Західноокружній. Комунальники запевняють, що у наступному році темпів не збавлятимуть.
Дороги в нас ремонтуються, от біля нас вулиця Бажана поремонтувалася. Дуже ми задоволені.
Я восхищаюся цим, що, що, отаке, що таке зробили такий міст і таку, таку дорогу, і такі люди такі добрі.
Я бачу дорогу біля моєї роботи, біля темпа будується дорога. І бачу так серйозно е, великий шар асфальту, то є великі кошти.
Я сама водій, тому бачу, що є зрушення.
Делается улица Победы, где дорога была очень аварийная.
Спасибо меру, працює.
Благоустрій – це, безумовно, візитна картка міста. Тому зеленим зонам і висадженню молодих деревць приділяється чимала увага. Кращий озеленювач Зінаїда Шерепа мріє, аби люди шанували труд інших.
У нас місто гарне, квітуче, зелене, і ми хочемо, щоб цінували нашу роботу, щоб не рвали квітів,
Парки змінились на краще, є де гуляти.
Мене влаштовує, що працюють магазини, що ціни різко не зростають поки що, що ходить транспорт регулярно, це для нас теж важливо, що водопостачання.
Застарілі труби Чернелівського водогону не раз давали про себе знати через регулярні пориви. Цю проблему почали вирішувати. Влада прийняла рішення про будівництво другої нитки водогону.
Введення в експлуатацію одинадцять і дев'ять десятих кілометра другої черги Чернілівської водогону – це є значний прорив вперед, це є в значній мірі покращення стабільності і надійності водопостачання міста Хмельницький і значне покращення умов життя жителів обласного центру.
У найближчих планах побудувати ще п'ять кілометрів водогону.
У меня приехал сын из Ленинграда, который здесь воспитывался, и пришел, прошел по городу и говорит: мама, да чего ж красивый Хмельницкий, восхищается им. И действительно это так. Действительно. Хотя, может быть, не все делается. Проще, конечно, легче критиковать. Но учитывая то, что я все-таки долго работала в исполкоме и знаю, каким трудом все это создается, я считаю, что в городе делается много и делается для людей. Жителям нашего города я хочу прежде всего сказать: будьте здоровыми, будьте счастливыми.
Побажання міцного здоров'я звучать на усіх святах. І це не дивно, адже здоров'я – найбільша цінність у житті. Стратегія міської влади щодо медичної галузі базується насамперед на поліпшенні медичного обслуговування городян за рахунок зміцнення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я. Один з найбільших бонусів цьогоріч випав другій поліклініці. Сучасний рентгенологічний комплекс обійшовся бюджету у сімсот вісімдесят тисяч гривень. Розщедрилась міська казна і на внутрішнє утеплення перинатального центру. Лікарня та територіальний центр дочекалися ремонту покрівлі. Лише соціально захищені громадяни можуть почуватися впевнено. З року в рік відповідне управління працює над удосконаленням системи.
Проявляють постійну заботу про нас. І це я відчув на собі. Не тільки на собі, але і знаю і інших, хто звертався до влади. Влада ніколи нікому не відказувала.
У Хмельницькому шанують старість та підтримують талановиту молодь. Хмельницька десятикласниця Христина Гандзюк посіла третє місце на міжнародному конкурсі «Дженіс Олімпіад» у США.
І мені прийшлося звернутися за допомогою в першу чергу до мера міста Сергія Івановича Мельника. Я щиро дякую за ту підтримку, за це розуміння, за оперативність. Відверто кажучи, я не сподівалася, настільки швидко я отримала гроші на рахунок. Ще раз подяка Сергію Івановичу за те, що він підтримує мудру, розумну, перспективну і обдаровану молодь.
З добром та милосердям до своїх маленьких підопічних уже дев'ять років поспіль поспішає соціальний працівник Центру реабілітації дітей-інвалідів «Школа життя» Людмила Форись. Разом з колегами та батьками вони тут неначе велика родина, що разом долає проблеми та радіє найменшим успіхам дітлахів. Цьогоріч у загальноміському конкурсі жінку визнали кращою за професією.
Змінилося взагалі місто, покращили, приємніше гуляти вулицями міста, вони стали такі гарні, яскраві. Можна всюди сфотографуватися з задоволенням.
Я люблю Хмельницький.
У місті впроваджується роздільний збір побутових відходів. Для цього встановлено контейнери для збору скла та петпляшки. Хмельничани підтримали владну ініціативу, і це дало позитивний ефект. На сьогодні в обласному центрі встановлено п'ятдесят шість контейнерів для збору скла та сорок контейнерів для збору петпляшки. Застосовується сортування картону, пластмаси. Закуплено два новеньких сміттєвози. Таке придбання місту якраз на часі. А там, де не пройде техніка, завжди допоможуть працьовиті руки. І в спеку, і в холод двадцять сім років поспіль з шостої ранку підтримує порядок дворових територій, що на проспекті Миру, двірник Людмила Сікора.
Я прийшла сюди на роботу, я не вміла віника тримати. Мені дівчата показали як, і я почала тоді вже працювати нормально. Ну, перший день я тако на вінику лежала. Ну, зараз, слава Богу, все хорошо все.
Тепер у Людмили Антонівни все до ладу. Недарма цьогоріч її визнали найкращим двірником у конкурсі «Кращий за професією».
Ну, на рахунок чистоти, то, звичайно, що можна сказати велике дякую, так, тому що насправді набагато стало чистіше.
Місто має досить вагомий успіх у підготовці професійних спортсменів. Наші земляки демонструють усьому світу свої спортивні досягнення.
Я обожнюю своє місто Хмельницький, в якому я починала свої перші кроки у спорті. І я дуже йому вдячна за підтримку місту, усім мешканцям.
Дотримуючись принципу, що майбутнім спортсменам для вдалих тренувань потрібні відповідні умови, владна команда взялась за реконструкцію усіх підліткових клубів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У відновлених залах займатимуться боксери та дзюдоїсти. Ігрова територія поруч з авангардом обзавелася новеньким покриттям. Спортивний майданчик на вулиці Довженка теж не впізнати. Завирувало життя і у дендропарку. Там відкрили велоцентр.
Ми з папою катались по парку. Це круто.
Таке воно і є щастя.
Слова подяки я хотів би сказати всім хмельничанам, хто своєю працею на своєму місці вносить Цеглину за цеглиною в розбудову міста Хмельницького. Особливі слова подяки нашим митцям, спортсменам. В цьому році от Михайлу Марковичу Мацьосі ми будемо виносити почесного громадянина міста, який практично дав країні трьох олімпійських чемпіонів. Це в Барселоні, в Атланті, в цьому році в Лондоні. І практично який десь більше п'ятнадцяти років працює на збірну України. Саме праці таких людей, от місто знане не тільки на теренах України, але й за її межами. Тому особливі слова хотілося б подяки, шани сказати творчим людям, які, незважаючи на, можливо, невеликі матеріальні блага, вони роблять цю справу, вносять в духовне життя, в культурне життя міста Хмельницького свій величезний внесок. Я думаю, що все це дає можливість гармонійно розвиватися. І саме головне, щоб кожен хмельничанин почував себе тут, як в рідному домі.
Визнання у рідному домі удостоївся і заслужений художник Микола Мазур. Фантазія митця здатна перетворити на диво навіть купу металобрухту. Його скульптури з металу красуються у російському Єкатеринбурзі, якутському Мирному, сербському Борі. Милуються цими витворами уяви і в кількох містах України та нашої області. У Хмельницькому художник та скульптор Микола Мазур створив дитячі ігрові майданчики у міських парках та скверах, пам'ятник В'ячеславу Чорноволу, пожежникам-чорнобильцям, учасникам війни в Афганістані та інших локальних війнах. Віра, надія, любов – усі ці монументи у співавторстві зі своїм сином створив Микола Мазур, і вони неабияк прикрасили невеличкий, компактний обласний центр з десятками вулиць, вуличок і провулків, чимало з яких носять імена відомих українців і наших земляків. До прикладу, Степан Хотовицький. Пролягла вулиця, названа на честь відомого лікаря у південно-західному мікрорайоні обласного центру.
Він дуже давній, древній, йому більше трьохсот років. Гілки окремі роду. От, якщо раніше до революції якось вони зв'язані були, то після революції все ж розсипалося. А зараз потрошки це збирається.
Востаннє на вулиці Хотовицького Віра Максимівна була минулоріч. Не приховує радості, що у нашому обласному центрі так вшановано ім'я її пращура. Цього року у столиці на параді вишиванок гідно представляла своє місто хмельницька писанка. Гігантське яйце, хоч нагород і не вибороло, втім вразило ініціатора свята Олега Скрипку і наразі прикрашає музей народної архітектури і побуту у Пирогово. Побачити усі православні святині Хмельниччини можна, не виїжджаючи з обласного центру. На Проскурівській відчинив свої двері музей православ'я. При центрі духовності діє і школа благородності для молоді. А щопонеділка за порадою до священника можуть звернутися усі охочі.
Поруч розташувалися єдині в Україні музей-студія фотомистецтва і школа іконопису «Нікош». На рахунку останньої близько сорока виставок, зокрема в США, Канаді, Мексиці, Польщі, Литві. Наші люди вміють себе показати і своєю працею творять майбутнє прекрасного міста над Бугом.
О, як тебе нам не любить, подільське наше диво, люблю і Бога я молю, аби жило щасливо. І красиве, і багате, з кожним днем неначе свято, розквітає вічно юне місто. Це чарівний наш Хмельницький край рідного столиця, наче матінка в намисті.